У Козові відкрили меморіальну дошку загиблому бійцю Назару Мялікгулиєву. Її встановили на фасаді будинку, де колись жив захисник України. Воїн загинув на Луганщині у червні 2022 року під час виконання бойового завдання. Назар Мялікгулиєв був на фронті з 2014 року. Після закінчення контракту працював за кордоном. Був удома і знову пішов воювати. Чоловік був бійцем 10-ї гірсько-штурмової бригади.
Це, на жаль, єдине, що вже я можемо зробити для мого чоловіка. У мене чоловік був незвичайною людиною. Назар був дуже позитивним. В нього мрія була, що ми виженемо ворога і побудуємо справжню державу. Він всюди на відео, де він розказував свої вірші, тому що в нього на сторінці є багато їх, завжди закінчував словами «Україну кохайте, державу любіть». Він завжди переконаний був, що ми можемо збудувати сильну державу, і він робив все для того.
Він дуже сильно любив життя, однозначно, він знав життя. І це було видно з того, як він говорить, що він говорить. Він шалено любив Галю і дітей. У нього не було чужих дітей ніколи. Він про них говорив так максимально високо і з такою радістю. І дуже сильно він любив Україну, тому що, ну, відверто, це не є пафосні слова, в його очах ти бачив такий патріотизм і такий запал цього, я б сказав так, патріотичного оптимізму. Він вірив в це, що можна все змінити, що він зможе зробити все для того, щоб не було в Україні ні бід, ні ворога, ні нікого.